Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити Minecraft Xray. Як бачимо, ви зможете бачити всі руди. Гуглимо Xray Pack і додаємо CurseForge. Переходимо на першу сторінку результатів, клікаємо на неї і бачимо Xray Ultimate. Це те, що нам потрібно. Далі заходимо у Files і бачимо список. Тепер оберіть версію, яку хочете. Є два способи, як це зробити. Можна просто встановити, додати в Minecraft і матимете Xray. Я вважаю, цього цілком достатньо. Але можна поєднати з Optifine для кращого вигляду. Як встановити Optifine, я зняв окреме відео. Це є в описі відео. Якщо не знайдете, погугліть "встановити Optifine" і виберіть моє відео. Я покажу, що робити при проблемах. Тепер просто виберіть версію, для якої у вас Optifine, або ту версію, яку ви хочете. Далі натискаємо на три крапки тут і на "Завантажити файл". Тут треба почекати кілька секунд, і файл буде завантажено. Важливо, не натискайте "Завантажити програму", це не потрібно. Натисніть "Спробувати знову". Тепер перейдемо до наших завантажень і побачимо, що файл завантажено. У мене двічі, бо я його тестував. Далі запускаємо Minecraft, вибираємо потрібну версію і натискаємо "Грати". У Minecraft натискаємо Налаштування, ресурс паки, потім відкрити папку паків. Це відкриє папку, а потім ту, де ви встановили файл. Тепер просто перетягніть цей файл сюди. Я не роблю це, бо вже маю файл. Він скопіюється, і ви повернетесь до Minecraft. Тут зліва побачите Xray Ultimate. Виберіть це і натисніть "Готово". Якщо запустимо світ, матимемо Xray. Щоб видалити, тиснемо Escape, опції, ресурс паки, видаляємо це і готово, все нормально. Важливо, на серверах вас можуть забанити, тож не використовуйте там. Ось так легко встановити Minecraft Xray. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!